Hey all, це Motion, Левел 0, урок 1. В цьому уроці я вам розкажу про інтерфейс After Effects. Перше, коли ви зайдете, ви побачите цей дефолтний інтерфейс. Перше віконечко в нас відповідає за collect усієї інформації, яку ви створюєте в After Effects. Наприклад, створення папки, підпишемо її Source, або створення композиції. Також ми можемо налаштувати композицію, ввівши своє ім'я. One. Ви маєте пресети розмірів вашої композиції. Ви можете виставити, який вам подобається, вибрати, який вам подобається, або встановити свої налаштування. Наприклад, 1920 на 1080 – це HD композиція. Далі ви маєте frame rate, який відповідає за кількість кадрів в секунду. Базово 25, ми так і залишаємо. Далі, Resolution – це якість картинки, яку ви будете бачити у себе в редагувальній зоні. Нехай стоїть Half, це типу непогана якість. Чим вище Full – це висока якість, Quarter – це низька якість. Далі ви побачите тайм-код, це час вашої композиції. У мене на даний момент стоїть 8 секунд, ми можемо поставити, наприклад, 10 секунд. Background кольори ви можете вибрати будь-який, але дефолтно стоїть чорний. Залишимо чорний. Нажимаємо ОК, і ваша композиція готова, і вона показується тут. Ви можете переміщати це, наприклад, закинути в папку. Також тут є маркери, якими можна помічати будь-яку композицію. Далі, із головного bitrate, в мене стоїть 32, дефолтно стоїть 8, це типу 8 найменше, 32 найбільше. Воно відповідає за якість вашої картинки також. Раджу працювати на 16 або на 8, якщо ви тільки починаєте. Це розібрали, також у вас є пошук, ви можете шукати це, і воно вам буде показувати той ресурс, який ви шукаєте. Вкладка Effect Control. Тут ви будете бачити ваші усі ефекти і будете мати можливість керувати. Наприклад, я маю Adjustment Layer, на якому в мене стоїть Fast Blur. І в мене одразу з'являється Fast Blur, керування цим ефектом. Ви нічого не бачите, бо це прозорий слой. Наступне віконечко – це головне віконечко, де ви будете бачити усю вашу композицію і усі ваші дії. Зверху у нас назва, знизу у нас додаткові характеристики параметрів. Це якість вашої композиції, Це відповідає кнопочка за прозорість вашої композиції. Це відповідає за ці рамки, показують ваш об'єкт, яким ви керуєте. Наприклад, справа в нас інформація Preview Align. І з цього прев'ю тут ви можете керувати налаштуваннями вашого перегляду. Align – це відповідає за вирівнювання якогось об'єкту, наприклад, вирівняти по лівому краю. Property – це додаткові налаштування, які вийшли з нещодавними оновленнями. Наприклад, я виберу текст, напишу текст, і одразу ми побачимо наші додаткові налаштування цього тексту. І ви можете з цим гратися і редагувати, як вам комфортно. Далі, ефекти. Тут у нас цілі папки ефектів, ви відкриваєте, вибираєте, переносите і тому подібне, або шукаєте в пошуку. Libraries, Brushes, Paint – це нам не потрібно. Наступна панелька – це зверху. Перше це віконечко – це домик, ви повертаєтесь назад на головну сторінку, можете створити нову композицію. Наступне у нас Selection Tool – це основний курсор, звичайно, по суті, мишка, якою ви керуєте усе, що ви бачите тут. Ладонька – це просто переміщення по композиції, зум – це приближення або віддалення з затиснутим альтом. Наступні три іконки відповідають за 3D viewport. На даний момент це не дуже важливо. Rotation – це саме поворот вашого об'єкту. Наступне Anchor Point. Anchor Point позначається цією міточкою. Це Anchor Point. Ви можете його переміщати завдяки цій іконці. Anchor Point – це точка, основна точка, від якої відштовхується ваш об'єкт. Наприклад, якщо я захочу повернути наш об'єкт, і в мене стоїть точка тут, то він буде повертатися навколо цієї точки. Шейпи – це шейпи, ви можете створювати свої власні шейпи, наприклад, квадрат або, наприклад, кружочок. Затиснувши, ви можете вибирати фігуру, яка вам потрібна. Pen Tool відповідає за малювання хаотичне. Це те, чим ви можете намалювати самостійно що завгодно. Воно має додаткові функції, наприклад, додавання точки, або прибирання точки, або зглажування точок. Або є ще Mask Feathers, але це для масок. Маски додаються, наприклад, на Adjustment Layer. Швидко продемонструю.
Беремо це і розсуваємо. І воно якби дає ефект розмиття. Текст. Ми можемо прописувати текст. Hi. Hi. Наступні три іконки відповідають за rotobrush. Це більше для відео, на даний момент це не потрібно вам знати. І Puppet Tool, Pin Tool, Puppet Tool, це також функція, яка на старті не дуже потрібна, але це створення кісток, скажімо так, для об'єктів або створення точок, якими ви можете керувати. В нас іде три іконки, які відповідають за 3D, вони нам теж на даний момент не потрібні. Snapping – це прив'язування, наприклад, у нас є текст, і нам потрібно його рівно-рівно позначити по масці або по іншому об'єкту, і він його притягує. Далі наступні дві іконки теж не дуже важливі. Назви, які ви бачите тут, відповідають за саму композицію, це різні види композицій, наприклад, маленька, для вивчення, рев'ю і тому подібне. Ви можете створити свою композицію, перетягувавши ці іконочки. Наприклад, сюди я хочу інформацію, або я хочу цю інформацію перебрати і тому подібне. Ви додаєте, переміщаєте, як вам завгодно. Посередині ви бачите полоски, якими теж можна керувати і збільшувати, зменшувати ваші композиції. В віконці Windows ви можете це все зберегти, Save Changes, Workspace, або повернути до стандарту, Reset Workspace, або створити новий. <laughs> І ви його побачите також тут, зверху. Останнє нижнє віконечко. Якщо ви не бачите цих всіх функцій, які в мене, то це все вмикається знизу в нижній лівій панельці. Перші дві відповідають за ці додаткові функції, які дуже важливі. Наступне відповідає це таймтрекер, буде вам давати зрозуміти, яка довжина кожної з вашого слою. Четверте – це навантаженість кожного вашого слою. Воно буде показувати, який із слоїв дуже сильно вантажить або не вантажить вашу композицію. Але ці не дуже важливі на даному етапі. Композиції, лінія композицій, тут будуть усі ваші композиції, які ви тут створюєте. Наприклад, створимо ще одну тему, і воно тут з'являється. Таймер, це зрозуміло, коли ви бігаєте по вашій композиції, ви бачите, на якому кадрі ви знаходитесь, на якій секунді ви знаходитесь. Пошук – це пошук, наприклад, я хочу знайти в тексті Position, і воно мене буде шукати Position, або я хочу знайти просто якийсь shape слой. Далі наступні ці клавіші, вони відповідають, вони йдуть як в сумісності з усім цим, що ви бачите тут. Про них треба розповідати додатково і окремо. Глазик. Глазик відповідає за приховування слою. Далі звук, те саме тут іконка звук, коли є звук, ви так само можете приховати. Головне — це виділення, наприклад, я хочу попрацювати з цим об'єктом, і тільки з цим я натискаю це, працюю з цим об'єктом, прибираю і працюю з іншим. Блокування — це конкретно блокує ваш об'єкт, і ви нічого не можете зробити, він ніяк не зміниться при ваших діях. Стрілочка відповідає за те, щоб відкрити додаткові функції налаштування ваших об'єктів. На лейбл ви можете вибрати свій або залишити дефолтні. Далі нумерація, далі source name. Тут позначаються імена ваших композицій. Ви можете міняти це Enter, наприклад, shape. Shape. Також вони всі елементи мають свій знак, наприклад, shape має зірочку, текст має літер текст, adjustment має білий квадратик. Це приховування об'єктів. Якщо ви закриєте це і натиснете тут, ви не побачите того, що ви скрили. Тож ви можете скривати непотрібні, наприклад, вам об'єкти. Далі ця клавіша — це для прекомпозів, пікселізація вашого об'єкту. Наприклад, покажу вам явно, це зглажування, це більш шершавий варіант. Function відповідає за показування функцій, ефектів вашої композиції. Наприклад, це adjustment, який я перемістив наверх. Ми маємо на ньому розмиття, ефект розмиття, і ми можемо керувати ним завдяки цій клавіші. Воно вимикає абсолютно всі ефекти, які накладені на цей слой. Іконка більше стосується відеофутажів, це розмиття при русі. Якщо наш об'єкт рухається, то воно буде його додатково розмивати. Adjustment Layer – це також більше для відео, ми це теж не чіпаємо. Іконочка 3D, це конкретно відповідає за 3D текст, за 3D об'єкт, воно переносить об'єкт 3D, і ви можете ним керувати в 3D, але це на даний момент не дуже важливо. Track Matte. Track Matte – це вилучення одного об'єкту з іншого. Наприклад, якщо ви хочете накласти текстури, хочете накласти їх конкретно на цей квадратик, то ви можете зробити це за допомогою Track Matte. Ви бачите тут равлика, ви його перетягуєте на той об'єкт, який хочете інвертувати в цю текстуру, і воно вам інвертує в цю текстуру. Там є багато функцій, це треба розбирати окремо, але основу ви зрозуміли. Також Parent Link, це все теж стосується Track Matte.
Це все полосочка, це track matte. Parent Link – це прив'язування об'єкту одного до іншого. Наприклад, я хочу ці шейпи прив'язати до тексту Hi, і воно буде рухатись текстом Hi. Також тягнете за спіральку до об'єкту, до якого хочете прив'язати. Це ваш основний таймлайн, ви можете його скорочувати. Наприклад, я хочу, щоб в мене програвалось лише пару секунд, або все. Тут ви бігаєте, це основний ползунок, який переміщає по композиції, це ваші леєрси, ви можете робити їх менше, довше. Це приближення композиції, воно відповідає за приближення вашого таймлайн, або ви можете це робити за допомогою плюсика і мінусика. Додам, як зберегти композицію: файл, Save або Save As, ви вибираєте, куди саме ви хочете зберегти. Хоча і в Save воно у вас запитає, куди ви хочете це зберегти. Тож, на цьому все. Це був перший урок Левел 0 від каналу Motion. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписку і коментар. <laughs> До побачення.